1 серпня стартував вже 35-й розіграш чемпіонату України з футболу. Проте мало хто пам'ятає, що 12 років тому історія могла повернути в геть несподіване русло, і ми могли втратити футбольну незалежність. Об'єднаний чемпіонат Росії та України. Як вам таке? Суперліга, якої світ не бачив. Клуби зароблятимуть мільйони з повітря. Матч «Спартак-Динамо», как в старые добрые времена. Карпати в Пітері, а Зенітушка у Львові на стадіоні Україна. Це зараз звучить абсурдно і нереалістично, але у 2013-му такий проєкт лежав на столі. Росіяни ділили шкуру ще не вбитого ведмедя, підштовхуючи Україну до вступу в об'єднану лігу. А наші футбольні і не дуже люди, а також деякі ЗМІ усіляко підігрівали до цього інтерес. Інститут футбольної репутації – це якраз той орган медійного правосуддя, який це все добре пам'ятає. Вітання, друзі! Костянтин Андріюк на зв'язку, і це обіцяний новий формат нашого вже 15-тисячного каналу. Дякую вам за підтримку. Сьогодні ви дізнаєтеся, як Росія пробувала поглинути український футбол і хто в Україні цьому активно сприяв, просуваючи наративи про один народ, ну, тільки ж у футболі. І спойлер, ви дуже здивуєтеся, де ці люди зараз. Але перед початком поставте вподобайку цьому відео і підпишіться. А ще коментуйте, реагуйте і пишіть свої думки стосовно почутого. Від вашої активності залежатиме, наскільки часто буде виходити подібна рубрика. І давайте вже розпочинати. Обережно, все, що ви зараз почуєте та побачите, взято з реальності, котрої зараз не існує і, сподіваємося, ніколи більше не існуватиме. Для того, аби краще зрозуміти передумови виникнення об'єднаного чемпіонату, варто повернутися приблизно на 15 років назад, коли про цю ідею активно заговорили. 2010 в Україні – рік епохальних змін, бо новим президентом стає цей, ну як його?
Янукевич.
Якунович.
Якубович.
Якунович.
І поки регіонали розхитували країну на політичному майданчику, український футбол жив у своєму внеполітичному задзеркаллі, яке, здавалося, всіх влаштовувало. Клуби належали олігархам і політикам, зарплати футболістів вимірювалися квартирами, а країна готувалася до проведення Євро-2012.
І щоб ви зрозуміли, наскільки тоді всім було пофіг. Серед легіонерів в Україні другою після бразильців нацією були лаптяногі росіяни. Якогось особливого спротиву росіянам 15 років тому не було. Вони не почували себе чужими в українському футболі. На чолі «Динамо Київ» росіянин Валерій Газаєв. І це не якась випадковість. Газаєв прийшов замість Сьоміна, теж росіянина, а потім Сьомін замість нього. І ці великі реформатори на двох за 4 роки виграли аж один чемпіонат і два суперкубка. А ще у складі «Динамо» в той період грають росіяни Андрій Єщенко та Роман Єрьомінко. Другий гравець збірної Фінляндії, але в усьому іншому, включаючи паспорт і місце народження, типовий руський. Чому я так категорично? А послухайте бодай, що говорив Єрьомінко у 2014 році, коли його родина віджала Крим і розпочала війну на Донбасі. Вот, например, меня бесит, как в Европе по делу и без обвиняют Россию во всех смертных грехах. Я сейчас в Финляндии даже газеты перестал читать. Настолько там все отрицательно по отношению к России. Россию воспринимаю как свою страну. Так было всегда. Ще один хороший приклад справжньої суті русських – Олег Кононов. Уродженець Курської Народної Республіки 4 роки тренував Карпати і став справді знаковою постаттю. Кононову присвячували банери, він фотографувався у вишиванці і навіть був нагороджений почесним знаком Святого Юрія за визначні заслуги перед Львовом від міського голови Андрія Садового. Але ідилія довго не тривала. Після початку російської агресії почесний громадянин Львова Кононов залюбки фотографувався у футболці до дня народження хуйла. І навіть після повномасштабного вторгнення погляди Кононова не змінилися. Коли Україна розпочала звільняти Курську Народну Республіку, тренер ось таким чином висловлювався. «Переживаю, волнуюсь за близьких. Они в самом Курске, постоянно на связи. Пожелаю стойкости и мужества. Мы не сдадимся никому, никаким западным покровителям. Победа всегда будет за нами». Блюванули? Тримайтеся, бо далі буде більше. І це не поодинокі приклади. Росіяни в Металісті, Арсеналі, Сєпар Віценець у Шахтарі, у Таврії та Севастополі із болотяними паспортами щонайменше по 12 гравців. І взагалі, чи не в кожній команді УПЛ був футболіст з російським паспортом. А якщо, наприклад, брати сезон 2010-11, то серед легіонерів росіян в УПЛ було майже 14%.
Більше, нагадаю, лише бразильців. Що ми мали на противагу? Українці на болотах теж непогано почувалися. Толік Тимощук в «Зеніті», Грозний очолює клуб Рамзана Дон Кадирова Дон, легендарний Блохін тренує ФК Москву, Воронін в «Динамо Москва», Алієв в «Локомотиві», Ребров в «Рубіні». Проте це тоді була норма. На це не звертали уваги як у спорті, так і в медіа. Всіляко затиралися розбіжності. Точно пригадую, навіть лунали думки, щоб не прирівнювати гравців з паспортами колишнього Союзу до легіонерів. Українці, росіяни, білоруси. Та какая разница, мы один народ, все в Союзе жили, в прекрасной же стране.
Ты днепропетровец, работаешь в Донецке, родился в Таджикистане.
Поэтому у меня моя родина СССР.
СССР?
Да, конечно.
До активних дій прихильники об'єднаного чемпіонату перейшли після Євро 2012. В тому ж році був створений оргкомітет Об'єднаної футбольної ліги Росії та України. Його головним завданням були консультації з УПЛ та РФПЛ, а також перемовини з УЄФА стосовно легітимності такого змагання. Отже, яким чином все це мало працювати?
Итак, объединенный чемпионат – это два дивизиона по 18 команд, 9 от Украины и 9 от России.
Эта лига будет одна из сильнейших в Европе.
Ця ліга мала стати однією з найсильніших у Європі, говорив тоді Валерій Газаєв, директор усієї цієї двіжухи. І планувалося, що вже у 2014-му об'єднаний чемпіонат запрацює, а призовий фонд ліги становитиме мільярд доларів.
Общий бюджет составляет 1 миллиард долларов.
Да и призовые в объединенном чемпионате куда выше, чем в Лиге чемпионов. Только вдуматься, 22 миллиона получит каждый только за участие. А на счет победителя перечислят целых 92 миллиона.
Як матчі Терек Ворскла або Шахтар Анжі мали конвертуватися у прибутки вище, ніж у Лізі чемпіонів? Як взагалі можна заробити такі гроші? Та ніяк. Це мали бути кошти «Газпрому». Тобто наші клуби банально планували купити обіцянками великих прибутків просто з повітря. І тут питання ціни було геть не першочергове.
Помните знаменитое выражение футбольное «Гинер все купил»? Вот вам не кажется, что вот эти вот ребята сейчас, например, Алексей Миллер вот все купил, вот сейчас про них вот эта вот присказка футбольная.
Ну, еще не купили, но похоже, что в процессе находится это.
Купят.
То есть очевидно совершенно, что сейчас позиция такая: мы за ценой не постоим, поскольку если это уже на уровне Миллера, на уровне Прядкина происходит процесс, согласен с Костей, это все совершенно не случайно. То есть это не может быть неподготовленной идеей.
Вперше ідею об'єднати українські та російські клуби в одному змаганні протестували ще в 2006-му в рамках так званого Кубка Первого канала, товариського турніру на гроші Романа Абрамовича. Не зайшло. Після 3 років турнір скасували. Другою спробою став об'єднаний турнір у 2013 році, який провели лише для того, аби потім на його прикладі агітувати за об'єднаний чемпіонат Росії та України.
Даже возьмите матчи, которые проходили летом, вот этот турнир, который объединенный турнир был, товарищеские матчи. Ну, посмотрите, какое качество футбола было. Это только-только начинался чемпионат и в России, и в Украине. Какое качество футбола было?
Якою може бути якість футболу від команд, які щойно завершили сезон і розпочали виснажливі збори перед новим, ми можемо собі тільки уявити. А стосовно глядацького інтересу, то на Росії він був красномовним. «Спартак» – «Динамо Київ» – 8 тисяч глядачів у Москві. «Спартак» – «Шахтар» – 6 тисяч глядачів у Москві. В Україні глядацький інтерес був вищим, але лише в силу історичного контексту. Матч «Динамо» – «Спартак» на Олімпійському зібрав 51 тисячу вболівальників. Утім, ніякою дружбою чи об'єднанням там і не пахло. А ультрас «Динамо Київ», наприклад, виступили із рішучою заявою проти проведення цього турніру з дуже красномовним банером: «Захистимо український футбол від загарбників. Бойкот чемпіонату СНД». Але зрештою турнір відбувся. «Шахтар», «Динамо», «Зеніт» і «Спартак» розіграли між собою перший і, на щастя, останній трофей об'єднаного турніру.
Перший об'єднаний футбольний турнір став історією, а київське «Динамо» його першим переможцем. Напередодні на НСК «Олімпійський» динамівці здолали московський «Спартак» 2-1. Рахунок у матчі відкрив новачок команди Джермейн Ленс. У другому таймі перевагу господарів збільшив Олег Гусєв. Гол наприкінці матчу москвичів не врятував. Команда Блохіна з 10 очками стала одноосібним лідером турніру. «Спартак», «Зеніт» і «Шахтар» набрали по 4 залікових бали.
Об'єднаний турнір мав стати таким собі бустом для проведення об'єднаного чемпіонату. На Росію цю ідею форсили президенти «Зеніта» і ЦСКА, керівник тамтешньої прем'єр-ліги та ряд менших шишок. Проте Україна за цим величезним шматком сиру не потягнулася. Публічно ідею створення об'єднаного чемпіонату в нас не підтримали ані клуби, ані федерація. Проте це геть не означало, що наші футбольні люди не зацікавлені у цьому. Громадську думку активно промацували і формували. Як це робили? Ну, звичайно, за допомогою телебачення. Телеканал «Футбол» – найбільший спортивний мовник в Україні на той час. Власність Рената Ахметова. Раніше його головний рупор Олександр Денисов стабільно транслював нам новини і результати з російського чемпіонату і навіть не вважав його ніколи чужим чи закордонним. Послухайте, як він підсумовував колись у своєму футбольному уікенді огляд чемпіонату з боліт.
Ну а в России отчетный тур по праву можно назвать украинский. Тимощук забил, Грозный отобрал очки у лидера, а Блохин и вовсе удивил, обыграв ЦСКА. Оказывается, футбольная жизнь может быть удивительной даже без присутствия в футбольном уикенде обзора зарубежных чемпионатов. Не правда ли?
Потім народився канал «Футбол», і коли настав час, саме в його етерах говорили про об'єднаний чемпіонат. Туди ходили росіяни, які активно продавали цю ідею українському глядачеві та яких редакція нагороджувала званнями почесних гостей.
Об'єднаний чемпіонат СНД, бути йому чи не бути, і тренер для збірної України. Ці злободенні теми обговоримо із почесним гостем нашої студії Юрієм Сьоміним. Добрий вам день.
Добрый день.
Думаю, не варто навіть гуглити позицію цього діяча стосовно війни в Україні. Я про Сьоміна зараз. Так само в той час на етери до футболів ходив і Валерій Газаєв. Але питання для чого? Якщо українські клуби ігнорували цей проєкт, якщо про це особливо не висловлювалася наша федерація, хіба це не показник, що в Україні цього лайна тоді і зараз, зрозуміло, було не потрібно?
Валерий Георгиевич, ну мы, скажем так, минимум год уже живем в таком информационном торнадо касательно объединенного чемпионата. Торнадо, потому что тема где-то спорная, где-то стороны ищут компромисс, где-то не могут найти.
Але Олександр Денисов рік жив в інформаційному торнадо стосовно об'єднаного чемпіонату. В торнадо, яке він сам і його телеканали штучно створювали і підживлювали. Троє з чотирьох людей у студії – росіяни. І всі розмірковують про долю українського чемпіонату. Аж, знаєте, на сльозу пробиває.
Понимаете, эта идея, она абсолютно правильная. И поэтому сегодня она новая идея. И, конечно, сегодня для того, чтобы нам создать эту лигу, нужно одобрение, так сказать, федерации, надо одобрение российской премьер-лиги и Украинской федерации, и Украинской лиги.
Украинской Федерации и Украинской.
То есть российская премьер-лига дала свое добро на создание лиги. Так, точно такую же процедуру должна сделать и РФП.
Газаєв приїхав в Україну за одобренням і затвердженням проєкту. В той же час його презентували українському глядачеві у прайм-тайм в етері найбільшого футбольного шоу. А який основний аргумент для об'єднання був? А той, виявляється, що українські клуби, мовляв, мають великі фінансові труднощі і без грошей «Газпрому» вам просто кришка.
Вообще сама идея, значит, объединения футбольных лиг, она возникла прежде всего потому, что, значит, многие и европейские чемпионаты сегодня, и в частности российские, и украинские, испытывают большие финансовые трудности с содержанием команд.
Вам потрібно туди йти, бо щось фінансово геть не витягуєте. І про це говорили, це впарювали людям тоді Коли наш футбол, як показала б історія, був на величезному підйомі і переживав чи не найкращі часи. Шахтар – володар Кубка УЄФА, Динамо, Металіст і Дніпро – конкурентні у Європі. Середні зарплати, за інформацією Спорт-Арени, були найбільшими за часів незалежності. Але виплати від телетрансляторів, одним якраз із яких був канал «Футбол», навряд чи відповідали тому високому рівню. Зате вистачало грошей на російських експертів і коментаторів. Все було в класичних традиціях пропаганди. Мовляв, дивіться, це не лише ми хочемо об'єднатися, це всі давно так зробили, лише ми щось досі так довго думаємо.
Вопросы интеграции происходят во всем мире. В футболе, в частности, так сказать, Североамериканская лига успешно существует, Бенелига, правда, женская, но на принципах национальных квот она существует. И более того, УЕФА ратифицировала уже, значит, чтобы они на постоянной основе играли совместный чемпионат. Значит, Литва, Латвия, Янтарная лига, который проект. Вот в Чехию я ездил, значит, встречался с руководителем футбола, но там ситуация немножко другая, потому что и федерации хотят, значит, и лиги хотят.
Як добре, що на цю маячню можна подивитися та оцінити крізь призму історії. Північноамериканська ліга проіснувала від 2011 по 2017 рік. Янтарна ліга, об'єднаний чемпіонат Латвії та Литви. Хтось чув про це? Була Балтійська ліга, Латвія, Литва, Естонія. Товариський турнір, який проводили від 2007 до 2011 року. Об'єднана ліга Чехії і Словаччини. What the fuck? Бенеліга. Це справді було таке. Це спільна жіноча футбольна ліга Бельгії і Нідерландів. Справді, на їхньому прикладі УЄФА тестувала таку можливість. Але, по-перше, після 3 сезонів ліга закрилася через нестачу фінансування, внутрішні конфлікти та низьку конкурентність. По-друге, саму ідею створення ліги тодішній президент УЄФА Мішель Платіні коментував ось так. Чемпіонатам двох країн є сенс об'єднуватися, коли це маленькі держави і дійсно мають фінансові труднощі. А ідея об'єднаного чемпіонату Росії і України абсолютно не відповідає нашим принципам. Мова про об'єднання може йти стосовно маленьких країн. Ви ж автономні і незалежні, зауважив президент УЄФА. ФІФА та УЄФА доволі прозаїчно реагували на цей футбольний сепаратизм. Це проти наших принципів. Але в той самий час на російському телебаченні вже календар змагань створювали, говорячи про об'єднання як про доконаний факт.
Да.
Ставка, что чемпионат будет. Я думаю, что единственным препятствием для того, чтобы чемпионат стартовал, является УЕФА. И я думаю, что это препятствие будет преодолено. Мы уже преодолевали такие препятствия, когда боролись за чемпионат мира по футболу до 2018 года в России и за Сочи. В общем, я думаю, для нас это не барьер.
Всі ми знаємо, як «Газпром» на роки був спонсором УЄФА та Ліги чемпіонів.
Тому що ще тоді було очевидно, що схилити УЄФА на свій бік у газового магната не складе труднощів. Але поки українські клуби офіційно відмовчувалися, на телебаченні вже активно відбувалися сватання. Весілля – це щось таке, знаєте, добре і позитивне, ну правда ж? Свято!
Ну вот Украины пытаются сватать. Сам жених, с учетом того, что никаких заседаний на территории Украины так и не провел, сватать невесту ехать не спешит, пока проявляя серьезность своих намерений на расстоянии, так сказать, помахивая брачным контрактом. Ну а что, собственно, сама невеста?
Ви розумієте весь посил? Україна – це, виявляється, невеста, яку збирається сватать русский жених, розмахуючи шлюбним контрактом. А що, собственно, сама невеста? Це просто вершина пропаганди нашої меншовартості і російського імперіалізму. Наша вільна і незалежна Україна, на думку українського журналіста Денисова, була невестою. Навіть страшно згадувати, які наративи транслювали з головних екранів країни у вуха українцям. Саму невесту в ефірах презентували у вигляді трьох посланців – Шахтаря, Металіста і Зорі.
Если на сегодняшний день, например, объединенный чемпионат будет выгоден футбольному клубу «Шахтер», но не выгоден украинскому футболу, мы туда не пойдем. Это видно, собственно, и если кто посмотрит, например, на видение нашего клуба, да, которое начинается с слов, что быть послом украинского футбола в мире. То есть, как бы это наша базовая позиция. То есть. А дальше мы должны садиться и обсуждать, дискутировать открыто среди всей украинской футбольной общественности по поводу того, как идти дальше, стоит ли поддерживать объединенный чемпионат, не стоит ли его поддерживать.
Звичайно, сателіти не могли не дати думку Шахтаря. Висловлювання Сергія Палкіна були максимально обережними, дипломатичними і витримували нейтралітет. Ми за все хороше, проти всього поганого. Якщо це буде вигідно нам, але не вигідно українському футболу, ми туди не підемо. Але треба сідати і домовлятися.
Это очень большой проект, и это новый формат совершенно. То есть нужно понимать все и правовые последствия, и все спортивные последствия, и последствия того, что останется здесь на Украине, если и в России.
А це реакція Сергія Волика, гендиректора «Металіста». Ну, типовий патріот, точно думає про український футбол. Всі ж ми українці тут, на Україні, говоримо. І через роки це припущення лише знайшло своє підтвердження. Зараз Сергія Волика звинувачують у привласненні 160 мільйонів на відновлення Харкова. І було це у 2022-му, тобто тоді, коли на околицях міста велися вуличні бої, а такі Волики дозволяли собі прокручувати настільки нахабні мутки і схеми.
Залишу посилання в описі. Якщо комусь цікаво, можете ознайомитися із деталями справи. Думка Зорі – це просто маразматичні хворі фантазії сепара Сергія Рафаїлова про те, яким класним був футбол за совка і що ми однаково нікуди не дінемося, треба об'єднуватися.
Мы помним союзный чемпионат, помним эти сильные команды, которые были, в принципе, играли в основном представители столиц союзных республик. И тот накал, который был, конечно же, наверное, и футболистам, и болельщикам в первую очередь, будет интересно. Мое личное мнение, что, наверное, никуда мы от этого не денемся.
Як показав себе Рафаїлов після 24 лютого, закликав Україну скласти зброю і запитав, де ми були 8 років, коли дамбілі бамбас. Там ще навіть думка представників Говерли була. Але, по-перше, згадайте, кому належав клуб у той період. А по-друге, посил від ужгородців простий. Ми то клуб маленький, нічого не рішаєм. Якщо всі согласяться, то і ми теж.
Давайте будем говорить, если 15 команд согласятся, 16 деваться будет некуда, это понятно.
І ці думки подають як позиція невести, як позицію всієї України. Тобто не питають думки в Карпат, не питали в Дніпра і Коломойського, не питали в Динамо, Шахтар, Металіст, Сепар Рафаїлов і лояльна Говерла регіонала Шуфрича. Але окей, ну послухали ми бред з лікарняної палати. Це ж лише слова. Та ні, не лише слова. Тому що телеканал «Футбол» відправляє, делегує цілу знімальну групу у Москву, аби висвітлити шабаш довкола об'єднаного чемпіонату. Для чого це українському глядачеві? Що на цьому антиукраїнському шабаші може робити український телеканал? А хто саме поїхав журналістів на Росію тоді? Маєте здогадки? Футболи Ахметова відправили не просто журналіста, а цілого офіцера запасу, як-не-як.
Ты пойдешь воевать?
Ну чекай, якщо прийдуть на мою землю, ну захищати.
Ну, пойдешь воевать? Пойдешь? Тебе дадут автомат, ты умеешь стрелять?
Ну я офіцер запасу, як ніяк.
Цікава вставка, правда ж? Якщо нападуть на його землю, то Бурбас, офіцер запасу, як-не-як, піде захищати свою землю. А поки у дореволюційній Україні офіцер запасу під прикриттям вирушає в Москву розвалювати ворога зсередини.
От лица членов наблюдательного совета позвольте пригласить вас принять участие в работе организации «Объединенный чемпионат по футболу». Очередное заседание пройдет по адресу город Москва, улица Наметкина, 16. Вот такое письмо получили элитные украинские и российские клубы. Вот и Наметкина, 16, а значит, нам сюда.
Забігаючи наперед, на цей шабаш ніхто з українських клубів не приїхав. Про що потім самі організатори і скажуть. Натомість поїхав український телеканал, поїхав чесний журналіст, він же офіцер запасу як-не-як, поїхав шукати правду про цей об'єднаний чемпіонат.
Украина плюс Россия. На московских журналистов все это навеивает советские мотивы.
И Ленин такой молодой и юный, октябрь впереди, впереди.
Вражаюче. Розкрию вам секрет. Це не робота монтажера. Це сам журналіст підбирає.
Валерий Газаев самым первым примчался навстречу. Ему поручено реализовать идею объединения. Но вот сюрприз. Все машины у въезда встречает оппозиционный плакат. Его автору объединение чемпионатов кажется не столько спортивным, сколько политическим проектом.
Тобто, якомусь чорту з боліт зрозуміло, що це політичний момент, але журналісту, офіцеру запасу це ж ніяк не кидається у вічі. Какая політика? Футбол же поза політикою. На щастя, підготовка до об'єднання чемпіонатів Росії та України з тріском провалилася. Наприкінці 2013-го у нашій державі розпочався Майдан, який потім переріс у Революцію Гідності. Українці нарешті зрозуміли і, на жаль, відчули на собі імперські амбіції та зазіхання північного сусіда. Про спільний футбольний простір Росії та України забули назавжди. УЄФА та ФІФА почали розводити наші збірні та клуби. А телеканали «Футбол» за кілька місяців пройшли трансформацію від прихильників спільного чемпіонату з кацапами до завзятих патріотів України. Невже було незрозуміло, куди це веде від самісінького початку? Я думаю, питання риторичне. А зараз ми можемо лише підсумувати, де опинилися футбольні люди, які тягли сюди руснявий мір і руснявий чемпіонат. Газаєв та Сьомін, як головний засіб впливу на футбольну громадськість України, тихенько засунули язики в дупи та підтримують Путіна. Сергій Рафаїлов отримав багато підозр від прокуратури і втік з України. Сергій Волик – крупний корупціонер із підозрою від НАБУ та САП. Канали футболи закрилися. Ігор Бурбас поки ще в Україні, офіцер запасу, як-не-як, виявився офіцером дуже глибокого запасу. Від початку повномасштабної війни відстоює інтереси, є підозра, Павелка, а тепер поливає брудом наш футбол і судиться з українським футболом на колишньому YouTube-каналі великого медіахолдингу. А в Олександра Денисова наразі все добре. Він розвиває Полісся за гроші Геннадія Буткевича. Має кілька YouTube-каналів, які дісталися йому після розвалу медіа-імперії Ахметова, Денисов повністю перейшов на українську, за що йому, безумовно, респект. Зокрема, канал «Гра футболів», де ведучий розповідає знакові та скандальні історії українського футболу. Щоправда, про те, як він у своїх колишніх програмах тягнув об'єднаний чемпіонат в широкі маси, ви там навряд чи колись почуєте. Зате тепер можете спокійно і відверто слухати роздуми Олександра про екс-президента Шахтаря Брагіна і бачити кадри з минулого Ріната Ахметова, якими на каналі «Футбол» нас не балували.
И властью снова кружит колесо сансары, розмовляю щиро. Раньше кто базарил.
Друзі, ось такою вийшла обіцяна нова рубрика Інституту футбольної репутації. Такі історії варто пам'ятати, аби не повторювати помилок у майбутньому. Ще раз закликаю вас поставити вподобайку і написати в коментарях всі ваші думки і переживання від почутого. Дякую, що додивилися. З вами був Костянтин Андріюк і побачимось через тиждень.